Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять бойових зіткнень. Від початку цієї доби відбулося двадцять дев'ять бойових зіткнень. Загарбники здійснили сімсот шість обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах, у тому числі двадцять чотири із застосуванням ер ес зе ве. Ворог завдав три авіаційні удари із застосуванням семи керованих авіабомб. Ще п'ятдесят один раз окупанти атакували дронами камікадзе. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповів президенту України Володимиру Зеленському про ситуацію на фронті, зокрема на найгарячіших його ділянках.
За цей день найбільш гарячий напрямок Покровський на Донеччині, але й на Харківщині, зокрема в районах Вовчанська та Липців, окупант не полишає спроб атакувати. Наші підрозділи, наші воїни роблять величезну справу, стримують цей російський тиск і знов доводять, що російські божевільні можуть планувати різне проти України, але стійкість українців, сміливість наших воїнів дійсно вирішує все на цій війні.
На Харківському напрямку наші воїни сьогодні відбили атаку агресора в напрямку Липців. Українські підрозділи втілюють заходи з покращення рубежів оборони на окремих ділянках, мають успіх. На Куп'янському напрямку від початку доби противник чотири рази намагався покращити тактичне положення. Напружена ситуація в районі Петропавлівки. У районах населених пунктів Степова Новоселівка та Невське атаки відбиті. На Придніпровському напрямку, а саме на плацдармах на лівому березі річки Дніпро, відбито дві атаки ворога в районі села Кринки. Втрат позицій не допущено. Загальні втрати російських загарбників за минулу добу склали близько тисяча ста п'ятдесяти осіб. Також знищено дев'ять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин та двадцять вісім артилерійських систем ворога. З урахуванням втрат за минулу добу Росія з початку широкомасштабного вторгнення в Україну втратила вже більше ніж п'ятсот тисяч окупантів, а саме п'ятсот дві тисячі триста сорок осіб. Безпілотник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пролетів рекордні тисяча вісімсот кілометрів та уразив радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М». Про це повідомляють джерела «Армія ТВ». Ця станція розташована в місті Орськ Оренбурзької області Росії. Дрон подолав відстань у понад тисяча вісімсот кілометрів до об'єкту противника, встановивши новий рекорд. Раніше найбільш віддаленою ціллю, атакованою українськими безпілотниками, був об'єкт у місті Салават. Відстань до нього тисяча шістсот шістдесят кілометрів. Як відомо, Воронеж-М є складовою сімейства російських стаціонарних надгоризонтних радіолокаційних станцій великої дальності. Вони призначені для виявлення космічних і аеродинамічних об'єктів, зокрема балістичних і крилатих ракет. Дана ер ел ес працює в метровому діапазоні хвиль та має дальність виявлення цілей до шести тисяч кілометрів.
Країни Є С почали визначатися з питанням надання дозволів Україні використовувати їх зброю для протидії Р Ф на її території. Це сталося після того, як генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Економіст» закликав союзників НАТО, які постачають зброю Україні, скасувати заборону на її використання для ураження військових об'єктів у Росії. Настав час для союзників розглянути питання про те, чи не варто їм зняти деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні. Особливо зараз, коли значна частина бойових дій відбувається в Харкові, недалеко від кордону, відмова Україні в можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на російській території дуже ускладнює її самозахист, сказав генсек Альянсу. В Італії на цю ініціативу відреагували негативно. Італія ні з ким не воює, і якщо допомогти Україні у військовому плані було правильно, то при цьому не може бути й мови про зняття заборони на нанесення Києвом ударів по військових об'єктах у Росії, сказав віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні. Послідовно проти виступає також канцлер Німеччини Олаф Шольц. Як відзначає видання Тагесшау, наразі він не бачить причин для розширення зони застосування західної зброї у війні в Україні. Існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють, заявив днями німецький канцлер, метою політики якого, за його ж словами, є запобігання переростання конфлікту у велику війну. У той же час Швеція дозволила Україні бити по Р Ф тією зброєю, яку їй передав Стокгольм. Про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон. За його словами, Україна є об'єктом неспровокованої і незаконної агресивної війни з боку Росії, а тому має право захищати себе за допомогою, як він сказав, військових дій, спрямованих проти території супротивника, якщо ці дії відповідають законам і звичаям війни. Нагадаємо, що Стокгольм передав Києву протитанкові ракетні комплекси ТОУ, переносні зенітно-ракетні комплекси «Робот-сімдесят», а також самохідні артилерійські установки «Арчер», які здатні бити на відстань у шістдесят кілометрів керованим снарядом «Екскалібур». Країни Балтійського регіону домовилися про створення стіни дронів для захисту своїх зовнішніх кордонів. Про це після зустрічі міністрів з Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Фінляндії та Норвегії заявила пані міністр внутрішніх справ Литви Агне Білотайте. Це абсолютно нова річ – стіна дронів, що простягається від Норвегії до Польщі. І її мета полягає в тому, щоб використовувати дрони та інші технології для захисту наших кордонів від провокацій з боку недружніх країн і для запобігання контрабанді, заявила вона. Стіна дронів кожної країни передбачає використання Б П Л А для моніторингу прикордонних територій, а також роботу системи протидії безпілотникам, щоб зупинити Б П Л А з ворожих країн, які використовуються для контрабанди та провокацій. За словами глави Ем Ве Ес Литви, її країна вже розробила плани щодо посилення захисту кордону за допомогою безпілотників. Державна прикордонна служба Литви нещодавно створила підрозділ Б П Л А і знаходиться в процесі придбання безпілотників і систем протидії.
Палестинське угруповання ХАМАС у неділю вперше за останні місяці завдало ракетного удару по одному з районів Тель-Авіва. Щонайменше вісім ракет було випущено з Рафаха, міста, яке оточили ізраїльські війська. Кілька ракет було перехоплено. Повідомлень про постраждалих не надходило. У відповідь армія оборони Ізраїлю заявила, що завдала авіаудару по табору ХАМАС у Рафаху. Удар було завдано по законних цілях відповідно до міжнародного права з використанням точних боєприпасів і на основі точних розвідданих, які вказують на те, що ХАМАС використовує цей район, заявили в ЦАГАЛ, підкресливши, що в результаті удару загинули двоє високопоставлених представників терористичного угруповання. Підконтрольне ХАМАС Міністерство охорони здоров'я Гази повідомило, що в результаті удару загинуло щонайменше тридцять п'ять осіб і десятки дістали поранення. ЦАГАЛ не наводить дані про кількість жертв. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.